По рахунку виглядає досить впевнено, але по грі перших 15 хвилин дещо була якась нервозність, у нас не розумієш, з чим це зв'язано. Але потім забили перший гол і взяли гру під свій контроль. Я рахую, що довели до справедливої перемоги, могли і третій забивати, четвертий, але відклали на нічию.
По два тайми, можна так сказати. У першому було більш впевненості, а в другому хоча грали в меншості, але якось так слабше було.
Ні, у нас якась така тенденція непонятна. Ми з початку таймів, що першого, що другого, є якась нервозність і багато помилок. Поки що не розуміємо, що це зв'язано, будемо розбиратися і сподіваюся, що наступну гру виправимо ці помилки і буде більш впевнена гра з нашої. Хоча на полі здавалося, що ми контролюємо гру і можемо забити третій гол, але як склалося, так склалося.
Щодо суперників.
Ну, наскільки я розумію, їм важко, вони всі ігри проводять на штучному полі і тренуються, зараз вийшли на землю. Думаю, що їм було важче, ніж нам, але тут всі рівні команди, що сказати, ні сильніші, ні слабші, тут всі рівні команди, хто у кого більше бажання, кому більше майстерності, той виграє ігри.
Це перемога ви на першій сходинці?
Ну, поки що я так розумію, що так, але завтра Скорук грає, у них там 16 очок. Але ми не дивимося, ми йдемо від гри до гри, нам треба кожну гру перемагати, і тоді, я думаю, ми закінчимо там, де ми хочемо бути.